Інколи мені здається, що цей світ зійшов з розуму, а інколи мені здається, що не здається. На полях саміту НАТО Орбан каже, що є дехто, хто не хоче тут бачити Зеленського. Трамп у Truth Social публікує пісню «Бомбіть Іран». А співачка Слава Камінська фотографується на Канарах із Януковичем. І всі ці новини, вони паралельно існують з атаками і обстрілами України. Паралельно і з черговим днем, коли ми висловлюємо наші щирі співчуття родинам загиблих на Дніпропетровщині. Наразі кількість померлих і кількість атакованих Росією зросла до 19 загиблих у Дніпрі і 2 у місті Самар у Дніпропетровській області. Сьогодні на Дніпропетровщині оголошено День жалоби. І, власне, все це існує, здається, одночасно з реакціями і відсутністю реакції в Європейському Союзі. Якщо я не помиляюся, перша і остання публічна, принаймні, реакція про обстріли Дніпра була від Макрона, який засудив російську атаку. Президент Франції вказав, що Москва наполегливо відмовляється від миру, і всі це побачили. Тоді як Київ погодився на припинення вогню і навіть запропоноване Трампом перемир'я більш ніж 3 місяці тому. Росія бомбардує, вбиває, порушує міжнародне право, ніколи не відповідає за свої дії, і Росія не може продовжувати вбивати безкарно. Так, принаймні, зазначив політик. Також Зеленський і Еммануель Макрон обговорили збільшення постачання винищувачів «Міраж» і запуск спільного виробництва дронів-перехоплювачів для посилення захисту української цивільної інфраструктури від масованих атак Росії. Окрему увагу також лідери приділили перспективам спільного виробництва дронів-перехоплювачів для протидії масованим атакам іранським безпілотникам, які Росія регулярно застосовує проти українських міст. І те, що в Ірані знищено виробництво цих самих шахедів, то це ще не означає, що їх стане менше на території Росії або з території Росії їх менше запускатиме країна-агресор по Україні, тому що ми розуміємо, що там ці виробництва вже давно відкрили, працюють, налагоджені, а тому навряд чи якось війна Ірана з Ізраїлем і бомбардування Сполученими Штатами на це повпливають. Там же на полях саміту НАТО має відбутися і зустріч Трампа із президентом Зеленським. Очікуємо її, я так розумію, от-от, але поки що цієї інформації немає. Тому Поки що очікуємо. Ну, принаймні, обидва президенти такої можливості не відкидали. Напередодні ввечері за київським часом Трамп прибув на саміт НАТО у Гаазі. Після цього Трамп без супроводу покрокував червоною доріжкою до палацу, де його зустрів король і королева. Ну і, власне, вже повідомлялося, що він з'явиться на вечері в палаці. Там присутні всі глави урядів були, включаючи президента України Володимира Зеленського. Ну і Трамп та Ердоган зустрілися в Гаазі, говорили про мирне врегулювання війни в Україні. Чомусь, правда, знову ж таки говорив Трамп з Ердоганом, а не з українським президентом. Також сторони обговорили припинення вогню між Ізраїлем та Іраном, регіональні, глобальні проблеми, також двосторонні відносини. І за даними видання, Ердоган привітав припинення вогню між Ізраїлем і Іраном, досягнуте завдяки зусиллям президента Сполучених Штатів. Закликав до міцного миру, припинення кризи у Гаазі і діалогу щодо України. Також наголосив на важливості тісного діалогу для мирного врегулювання війни між Росією і Україною. Щоправда, знову ж таки, дуже важко або майже неможливо врегулювати те, що не хоче врегульовувати одна із сторін. Коли одна сторона каже, ми готові сісти за стіл перемовин і зупинити смерть, а Путін каже, у нас стратегічна перевага, тому ми будемо йти далі. Тому дуже важко тут знаходити не те щоб слова для врегулювання цієї ситуації, а й навіть дії, тому що саме дії могли би зупинити Путіна, але до них Трамп не готовий, тому що вважає, що таким чином він закриє двері для діалогу. Ну і знову ж таки цікаво, сидячи на якій із цих вечер, Трамп виклав пісню в Truth Social, що теж абсолютно всіх здивувало, тому що в своєму кількаденному приступі самовдоволення ударами по Ірану він опублікував кліп на пісню «Бомбіть Іран», в якому присутні стратегічні бомбардувальники Б-2, і там є слова, що час перетворити Іран на парковку. Це в той самий момент, я нагадаю, коли нібито досягнуто перемир'я і нібито домовилося про зупинку війни, тому що стратегічні цілі були досягнуті. Сполучені Штати сказали, ну там Дональд Трамп сказав, що він не збирається змінювати режим в Ірані, а він просто хотів зменшити ядерний вплив Ірану на світ. Ну і таким чином, нібито всі випустили пару, а значить, можуть домовитися про подальшу спільну взаємодію або спільне життя на цій планеті.
Можливо, так він святкував ще одну перемогу, тому що Палата представників розглянула пропозицію оголосити імпічмент Трампу через атаку по Ірану, пише Вашингтон Пост. Однак більшість відхилила пропозицію Ела Гріна. Він її підкріплював тим, що Трамп діяв, прямо порушуючи положення Конституції про військові повноваження, і вважав, що Сполучені Штати перебувають на перехресті демократії та автократії. Так заявив демократ Грін у залі засідань. Ну і, відповідно, сподівався, що до нього дослухаються, але не цього разу. Ну що ж, давайте про Іран, тому що, як сказав Трамп, їм вже досить. У них була велика бійка, як двоє дітей на шкільному подвір'ї. Так він висловлювався про війну Ізраїля і Ірана. Вони б'ються як скажені, ви не можете їх зупинити, тож дайте їм побитися 2-3 хвилини, тоді легше буде їх зупинити, ну і розвести по різним куточкам, сказав президент Сполучених Штатів. Я не знаю, як це називається, коли ти використовуєш слово «бійка» до війни, але ну от так зазвичай прийнято, бачите, спілкуватися в дипломатичних колах. Ну і одночасно з цим в Ірані та Ізраїлі заявили про історичну перемогу після 12-денної війни. Причому заявили як в Ірані, так і в Ізраїлі.
Завдяки відважному спротиву вашого великого народу, який творить історію, ми стали свідками припинення вогню та завершення 12-денної війни, нав'язаної іранському народові через авантюризм та підбурювання з боку ізраїльського уряду.
Ну і прем'єр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху також схарактеризував завершення війни як історичну перемогу для свого народу, яка, за його словами, матиме значення для майбутніх поколінь.
Ізраїль усунув екзистенційну ядерну загрозу, а також тисячі іранських балістичних ракет.
Ну і після цих ударів США по трьох ядерних об'єктах Ірану зникли понад 400 кілограм потенційно збагаченого урану. Ми не маємо інформації про його місце перебування. Наше завдання – врахувати кожен грам урану, зазначив Гроссі. Так, власне, такої думки тепер притримується МАГАТЕ. Іранські урядовці заявили, що перед атаками вжили захисних заходів, ймовірно, маючи на увазі евакуацію матеріалів, однак куди саме їх вивезли, невідомо. Попри заяви іранської сторони, що немає планів створювати ядерну зброю, в МАГАТЕ не можуть підтвердити повністю мирний характер програми. Ну і на думку Гроссі, навіть з ураном, збагаченим до 60%, а не до 90% необхідних для зброї, відсутність контролю викликає серйозне занепокоєння. Іран зобов'язаний повідомляти про всі матеріали, і ми повинні отримати доступ для перевірок. Час все з'ясувати, сказав Гроссі. Ну а Іран сказав: З'ясовуйте, але вже без нас, тому що, знову ж таки, в той самий момент, коли Дональд Трамп перебуває в НАТО, коли Гроссі закликає Іран показати всі свої залишки, то іранський парламент під крики «Смерть Америці, смерть Ізраїлю» проголосував за призупинення співпраці з МАГАТЕ. І тут знову ж таки хотілося б запитати у Дональда Трампа, наскільки такі вислови заслуговують його уваги. Тому що я нагадаю, що не так давно до Дональда Трампа приїжджав Сиріл Рамафоса, і Дональд Трамп показував йому відео, де в парламенті Африки кричать про, цитую, «смерть білим фермерам». І після цього відео Дональд Трамп спитав у Рамафоса, що ви з цим робите, як ви на це реагуєте, і чи ці люди, які з парламенту кричали, вони вже сидять, вони вже покарані, і як ви будете далі розслідувати вбивства, ну і карати цих самих парламентарів. На що Рамафоса сказав, що не демократія, відповідно, ця партія має право за законом працювати і поки ці крики не доходять до чогось конкретного, відповідно, немає за що їх карати. От цікаво, ці крики, які були в іранському парламенті про смерть Америці і смерть Ізраїлю, вони будуть якось помічені Дональдом Трампом? Чи це, знову ж таки, чим би дитя не тішилось, головне, щоб ядерну зброю не виготовляло? Ну і спецпредставник США на Близькому Сході заявив, що ядерну програму Ірану майже неможливо відновити після американських ударів. На всіх трьох об'єктах більшість, якщо не всі центрифуги, були пошкоджені або зруйновані, і таким чином, що відновити цю програму буде практично неможливо. Сказав Віткофф про те, що, на його думку, багатьох інших експертів, які бачили вихідні дані, на це підуть роки, щоб цю програму відновити, повторити, ну і дати якийсь старт. Ну, а це означає, що кілька наступних років їм немає за що переживати. Можливо, навіть немає за що переживати на час каденції Дональда Трампа. Як каже Дональд Трамп, якби я був президентом, то цієї війни би не було. Певно, тут така сама історія, тобто повторення цієї війни, можливо, не буде за каденції президента Дональда Трампа. Так каже Віткофф. Що каже Іран, я вам вже процитувала. Нью-Йорк Таймс пише про те, що з посиланням на кілька ізраїльських чиновників, пише про те, що Іран зберіг невеликі таємні об'єкти із збагачення урану, які були побудовані спеціально, щоб ядерна програма продовжила існування в разі ударів по більших об'єктах. CNN пішли ще далі і кажуть, що американські удари по трьох ядерних об'єктах Ірану не знищили ключові компоненти ядерної програми країни і, ймовірно, лише затримали її на кілька не років, а місяців.
Так, принаймні, свідчить попередня оцінка американської розвідки, про яку розповіли от чотири джерела, ознайомлені з документом, але, звісно, прізвища яких ми з вами тут не побачимо. Ця оцінка була підготовлена агентством військової розвідки, підрозділом Пентагону. Вона базується на аналізі наслідків ударів, проведеному центральним командуванням США, повідомило одне із джерел. Аналіз збитків об'єктів і впливу ударів на ядерні амбіції Ірану триває. Ну і, відповідно, може змінитися ця оцінка з надходженням нової розвідувальної інформації. Однак попередні висновки суперечать, як ви розумієте, заявам президента Трампа, який стверджує, що удари повністю і остаточно знищили іранські об'єкти збагачення урану. Міністр оборони Піт Хегсет також заявив, що ядерні амбіції Ірану були знищені. Нагадаю, ну а натомість двоє осіб, ознайомлених з оцінками, кажуть, що запаси збагаченого урану знищені не були. Центрифуги залишилися здебільшого неушкодженими. Ну а це означає, що Іран обов'язково повернеться до цієї ідеї. Ну і оскільки він вийшов з співпраці з МАГАТЕ, то певно, знову ж таки, саме тому, щоб ніхто не мав можливості запитати: покажи, що ти там робиш, або розкажи, де ти це робиш. Отже, оцінка цього самого агентства військової розвідки полягає в тому, що США відкинули їх, можливо, на кілька місяців, ну і це максимум. Білий дім визнав існування оцінки, але висловив незгоду з цими висновками. Речниця Білого дому Керолайн Левіт, коментуючи заяву CNN, сказала, що ця так звана оцінка абсолютно помилкова і була класифікована як цілком таємна, але все одно просочилася до CNN від анонімного низькорангового якогось невдахи з розвідувального співтовариства. Тобто він зробив це нібито спеціально, щоб тим самим задіти Дональда Трампа і не дати йому отримати премію миротворця, головного миротворця на цій планеті. Витік цієї оцінки – явна спроба принизити президента Трампа і дискредитувати хоробрих пілотів, які провели ідеально виконаний рейд для знищення ядерної програми Ірану. Усі знають, що відбувається, коли ідеально скидаєш 14 600-кілограмових бомб на цілі, повне знищення. Однак для США ще зарано мати повну картинку наслідків цих самих ударів, і жодне з джерел не пояснило, як ця оцінка співвідноситься з думками інших розвідувальних агентств. І, власне, США продовжують збирати розвіддані, зокрема зсередини самого Ірану, щоб оцінити збитки. Хоча американські бомбардувальники Б-2 скинули понад десяток таких бомб на два ядерні об'єкти: завод збагачення палива у Фордо і комплекс збагачення у Натанзі. Бомби не повністю знищили центрифуги та високозбагачений уран, і на цих об'єктах вони можуть ще залишатися.
Натомість Трамп і Хегсет впевнено говорять про успіх цих самих ударів. Республіканець Майк Маккол, голова комітету з міжнародних справ Палати представників, ці заяви, відповідно, Дональда Трампа також не підтверджує про повне знищення іранської програми. Каже, що йому розповідали про цей план раніше, і він ніколи не передбачав повного знищення ядерних об'єктів, а лише значних пошкоджень. Але завжди було відомо, що це тимчасова затримка. Також конгресмен-демократ написав, що Трамп скасував закритий брифінг Палати представників щодо ударів по Ірану без жодних пояснень і запитується, якою була справжня причина цього. Чи тому, що немає про що розповідати, чи тому, що Трамп боїться додаткових питань, які йому можуть поставити, зокрема і демократи, скоріш за все, і у республіканців може бути кілька питань стосовно цього. Ну і знову ж таки, про всяк випадок скажу, що те, що публікували CNN і New York Times, це попередні дані розвідки Пентагону. Тобто я не стверджую або не підтримую ні там колег-журналістів, ні вислови Дональда Трампа, просто розповідаю, скажімо так, які оцінки наразі існують. Розвідка, яка говорить про те, що ще зарано стверджувати про те, що всі потужності і всі запаси збагаченого урану були знищені, тому що треба почекати і розібратися в цьому питанні. Іран, який виходить з МАГАТЕ і каже про те, що смерть Америці і смерть Ізраїлю. І бачимо сумніви в демократів, які кажуть про те, що, та здається, цей план в принципі ніколи не базувався на тому, щоб знищити абсолютно все. Він базувався на тому, щоб показати рішучість Сполучених Штатів, уразити максимальну кількість об'єктів і показати, що у разі чого ми можемо піти далі. Ну і в цьому теж є якась логіка, тому що Дональд Трамп знову ж таки продовжує говорити про те, що якщо вони не заключать договір, не підпишуть цей договір між Ізраїлем і Іраном, то ці атаки продовжаться. Або якщо Іран продовжить розробляти або візьметься знову розробляти ядерку, то ці атаки з Сполучених Штатів теж будуть завдані. Розвідок, як ви розумієте, багато, висновки можуть бути абсолютно різними. Наприклад, ізраїльська розвідка вважає, що іранську ядерну програму відкинуто на кілька років назад. Тобто все, що зараз публікується, це не істина в останній інстанції. Тобто згодом ситуація стане зрозумілішою, ну або ж ні. Я розумію, що не можна все брати під чисту віру, та? Тобто ми розуміємо, що Іран, як його головний союзник Москва, постійно намагаються навколо себе створювати ось цей фльор могучості і тим самим розказувати про те, які вони неймовірні, яку аналогів нет зброю вони створили, ну і так далі. Не можна все це вірити і брати на віру, але з іншої сторони не можна і недооцінювати супротивника. І що в нього вистачило Не знаю, мізків сховати щось, розуміючи, куди будуть приходитися удари. Ну і, звісно, всі ці дописи дуже не сподобалися, або всі ці публікації у ЗМІ дуже не сподобалися Дональду Трампу.
Фейкньюз CNN і провальна New York Times об'єдналися у спробу принизити значення одного з найуспішніших військових ударів в історії. Ядерні об'єкти в Ірані повністю знищені. І Times, і CNN піддаються жорсткій критиці зі сторони суспільства.
А тут, до речі, вже і Пєсков підіграє CNN і New York Times, а не Дональду Трампу, і каже про те, що дійсно треба трохи почекати.
Ні, я не думаю, що хтось зараз може мати реалістичні дані. Напевно, поки що треба чекати таких даних.
Ну і знову ж таки скажу, що президент Ірану підіграє всій цій історії, каже, що Ізраїль не зміг знищити ядерні об'єкти країни і її науковий потенціал. Кажуть, що ворог зазнав поразки, йому не вдалося ані знищити наші об'єкти, ані знизити рівень наших ядерних знань, ані спричинити соціальних заворушень. Ну і тим самим, знову ж таки, відкидає цей м'яч або карти, як любить висловлюватися Дональд Трамп, на сторону Сполучених Штатів і Ізраїлю. Ну а ще кажуть, що Іран дуже незадоволений обмеженою підтримкою Росії. Тому що все ж таки, певно, вони очікували більшого після підписання стратегічного договору. І, як повідомляє Інститут вивчення війни, верховний лідер Ірану Хаменеї навіть надіслав особистого листа до Путіна з проханням посилити підтримку. Аналітики кажуть про зустріч Путіна і міністра закордонних справ Ірану в Москві. Тобто російський диктатор наголосив, що позиція Росії щодо конфлікту між Ізраїлем і Іраном є добре відомою, що МЗС Кремля висловило занепокоєння на Раді безпеки ООН, що вони ці атаки є невиправданими і неспровокованими. Ну а також, що Росія робить усе можливе, щоб допомогти іранському народу. Але окрім ось цих слів, більше, я так розумію, Іран нічого собі від Росії не отримав, чим це незадоволення відповідно і підкріплюється, тому що вони то очікували, що протидія Ірана Ізраїлю буде відбуватися за посилення підтримки Росії, чи то зброєю, чи то ППО, чи то, можливо, військовою якоюсь присутністю в регіоні. Але ми розуміємо, що Путіну не до цього, бо в нього є інша війна з Україною. Ну а Б, Путіну вигідно все, що відбувається на Близькому Сході, і все, що не вкладається в Слово "нормально". Тобто, чим гірше і чим незрозуміла ситуація там, тим вище ціна на нафту, як ви розумієте. Ну, а це Путіну набагато вигідніше. Є нам про що поговорити з Дональдом Трампом. Це, я нагадаю, перша зустріч після зустрічі у Ватикані, і ми мали би зустрітися, або Україна мала би зустрітися зі Сполученими Штатами на полях саміту G7, але ми пам'ятаємо про швидкий відхід, від'їзд, відліт Дональда Трампа із G7. Тому на результати цієї зустрічі ми чекаємо, вони важливі і вони мають принести нам гарні і позитивні новини. Ще раз нагадаю про те, що Україна хоче домовитися зі Сполученими Штатами про продаж зброї. Вже є підсумкове ком'юніке, які нам мають також, в якому також згадується Україна. Ну і ми, зокрема, дякуємо нашим партнерам за те, що, знаєте, як там кажуть, ми думали про гірше, але сподівалися на краще, і це означає, що ми там в тому ком'юніке таки є. В якому вигляді, зараз також розкажу. Справа в тому, що буквально за день до цього саміту, да, або до початку цього саміту, стало відомо, що Трамп нібито засумнівався в трактуванні п'ятої статті НАТО. Каже: "Я прагну рятувати життя", але, ну, по факту не так, щоби сильно. Так, на питання про те, чи готовий він підтвердити зобов'язання Сполучених Штатів за статтею 5 НАТО, Трамп сказав, що це залежить від вашого визначення цієї статті. Ну і звісно, що країни Альянсу засумнівалися в тому, що вони можуть розраховувати на Дональда Трампа. Він каже, що існує безліч тлумачень статті 5, ви це знаєте, але я зобов'язуюся бути їхнім другом. Знаєте, я подружився з багатьма з цих лідерів держав НАТО і готовий їм допомагати. А з тим, з ким не подружився, получається, не готовий. Ну, принаймні, ми так думали, але нібито в ком'юніке все чітко написано, що всі 32 країни підтверджують залізну прихильність п'ятій статті НАТО про колективну оборону. Напад на одного, напад на всіх. Всі 32 – це означає, що зі Сполученими Штатами в тому числі. Чому це важливо? Тому що, хоча формулювання в цьому ком'юніке стосовно Росії було пом'якшене, але в НАТО оцінили те, що Росія здатна вести війну проти України в нинішньому темпі щонайменше до 2027 року. Ну а потім вони не відкидають напад і на всі країни НАТО. Що стосується того, що Росія здатна вести війну з Україною до 2027 року, то нагадаю вам, що, як пише BBC, в НАТО вважають, що Росія вже досягла піку свого військового виробництва, немає ресурсів для подальшого його нарощування.
Ну і також високопосадовець НАТО на саміті в Гаазі заявив, що Путін зацікавлений лише у короткострокових угодах, які вигідні Росії, тому дипломатичні зусилля США поки не наблизили сторони до миру. Нагадаю також, що Трамп сказав, що ситуація в Україні вийшла з-під контролю і тому треба щось з цим робити, маючи на увазі війну Росії з Україною. Але знову-таки, мені здається, що вона вийшла з-під контролю, тому що її ніхто не контролював і навіть пустив трошечки на самотьок. Тому з цією ситуацією треба щось міняти. Ну і також Путін переконаний, що нібито переможе у війні проти України, проте, за словами чиновника, така оптимістична оцінка, щонайменше пов'язана з неточною розвідувальною інформацією, яку отримує Кремль. Також представник НАТО визнав, що в Україні вже деякий час є проблеми з укомплектуванням бойових підрозділів, і про це Путін часто згадує у своїх виступах. Певно, саме на це він і розраховує, коли говорить про те, що Україна нібито, не знаю, може пасти під російською навалою, ну і так далі. Ну і ось ці його бравадні висловлювання стосовно того, що вся Україна наша, тому що ми вважаємо, що російський, український народ один народ, ну і так далі. Питання тільки в тому, що чого ж ви свій народ убиваєте на наших територіях, а не на своїх, якщо ви ставитеся до українського і до російського однаково, а відправляєте їх сюди для того, щоб ми мали цю роботу. Тим часом Рубіо заявив, що Трамп відхилить прохання Європи щодо посилення санкцій проти Росії, бо Вашингтон бажає мати можливість для переговорів про мирну угоду. Ну а Пєсков в цей самий момент каже, що не збирається змінювати вимоги меморандуму до України. Не він, Пєсков, в сенсі, а Росія загалом.
Ні. На даний момент завершується реалізація гуманітарних домовленостей, які були досягнуті під час другого раунду, і після цього настане час визначитися з датами продовження.
Ну і президент України Володимир Зеленський вперше за час повномасштабної війни з'явився в класичному костюмі на саміті НАТО. Знаєте, тут вже жартують в телеграмах, що заради цього ми навіть вигадали мілітарі костюм для того, щоб, ну, давайте так, догодити Дональду Трампу, щоб він побачив, що костюми в Україні теж шиють, все добре, вони в нас є. Ну і президент вперше змінив такий мілітарі стиль на мілітарі діловий стиль. Також президент вдягнувся в цей мілітарі хакі на, ну, те, що він вдягав раніше, на офіційний стиль, одягнувши куртку, льняну сорочку і штани, знову ж таки, з рисами мілітарі. Бо саме це, я впевнена, сьогодні будуть обговорювати на російських телеефірах, бо зазвичай рішення, які приймаються на саміті НАТО, їм не дуже подобаються. Щоправда, вже я бачу, Скабєєва написала, що, ну, перекрутивши слова Дональда Трампа, не про те, що ситуація в Україні вийшла з-під контролю, а про те, що з Україною треба щось вирішувати, тому що ситуація вийшла з-під контролю. Те, як вони перекручують слова, ми знаємо, але, здається, на цьому саміті їм прийдеться дуже багато чого перекручувати. Бо, як пише New York Times і як повідомляє The Telegraph, той текст підсумкового ком'юніке, який наразі потрапив до ЗМІ, стверджує про те, що союзники підтверджують свої міцні суверенні зобов'язання щодо надання допомоги Україні. І це буде, зокрема, в ком'юніке. Тобто безпека, якої сприяє нашій безпеці, і у зв'язку з цим прямі вклади в оборону України і її оборонну промисловість будуть включені до розрахунку оборонних витрат союзників. Тобто, що відбувається? Чи не вперше в ком'юніке прописано, що українське виробництво або українське виробництво зброї буде профінансовано в тому числі з бюджетів, військових бюджетів країн НАТО, з отих 5% бюджетів ВВП, які вони направлять на свою оборону. Та наш шлях до НАТО зник з ком'юніке, але там з'явилося пряме зобов'язання підтримувати військове виробництво в Україні своїми грошима. І це підписала, уявіть собі, навіть Угорщина.